Привіт усім! Хочу показати, ось позаду мене це наш готель. І через дорогу ми можна перейти, переїхати. І це такий сувенірний магазинчик, в який ми зараз і підемо. Ось так все це виглядає всередині. Багато різних сувенірів, футболок, іграшок. Все для пляжу, хто щось забув. І тут маленькі крабики так само можна придбати, і кліточку до них, і додому. Навіть пише, при покупці кліточки крабик безкоштовно. Ціни невисокі порівняно. Навіть от деякі є на розпродажі по $2 футболочки різні. Тут сувенірчики на знижці 50%. Всього багато на морську тематику. На різний смак. Все, що душа забажає. Пляжні резинові сумочки. З назвою міста Ocean City дуже багато різного одягу. Панамка з соняшниками нагадує мені про Україну. Прикраси на ноги, на руки, на шию. Різні ракушки можна готові купити, зірки морські.
Такі бутилочки з іменами. Можна туди записочку поставити і кинути в океан. Зонтики, хто забув, парасольки пляжні, різні дошки на хвилях плавати, взуття, різні прикраси для дому, іграшки для діток, ляльки, русалочки, рибки, конструктори, мозаїка, скейтборди. Ну, майже Стефанія. Сувенірчики. І ось наш прапор. Україна. Слава Україні! Магнітики. Колись дуже любила. Це з каменю якогось зроблені. Ось такий магазинчик. І вони тут кожних 10 метрів. Надіюсь, вам сподобався огляд. Ще сьогодні зайдемо в один з сувенірних магазинчиків на набережній. Подивимося, що тут є.
This too.
Yeah, I saw that.
Freshly baked.
I saw that.
That would be funny. No, I'm getting this. But she wanted a shirt with this on it.
Oh, I'm sure we'll find one.
Algo práctico nada más.
Приблизно схожі сувеніри в кожному магазині. Ціни також.
Big money. Got a flip-flop magnet.
Get her a mermaid.
Oh, I'd rather get her something that actually says Ocean City, Maryland on it. You know what I mean?
Yeah, this is Jake. You're supposed to meet us at Club H2O. I'm on my way out right now. Sorry, I just missed your call.
Це зуб акули.
It'll be the same hour.
Tries to get out, like she don't come out day 3 and 4 because Sarah's there. Well, it's no big deal. And she comes sometimes on day 5. Well, she comes on day 5 too, but Wanda's so comes out with me days 3 and day.
Well, I know she didn't like doing K4.
But she was, but she, yeah.
Різні ракушки, мушлі, більші, менші.
I was in K5 all day, and I was in K4 all day, and I was in K5 most of the day.
Oh, that's a shame he's Is anything jumping out at you?
No. Much beach stuff for both my bathrooms that like I don't even have room for anything else. I don't even have some of the stuff hung up.
You need this, dear.
Hey, Wendy, we gotta get.
От, синьо-жовті.
I'm Octavian. Nice to meet you, man.
Прикраси. Це чисто українська прикраса.
My mom always
My brother
I'm sure.